Вітаю! Ми продовжимо вивчати алгоритми та програми. Сьогодні виконаємо вправу вісім середнє арифметичне оцінок. Параграф вісім. Функції та методи опрацювання списків. Нам треба скласти програму для опрацювання списку. Дано список оцінок, отриманих учнем за проходження тесту. Нам треба скласти програму для визначення середнього арифметичного оцінок зі списку А і кількість учнів, які отримали оцінку вищу за середній бал. Отже, завантажуємо середовище I D L E Python, відкриваємо новий файл, створюємо новий файл, файл New File. Відкривається нове вікно, в якому ми і будемо складати програму. Спочатку нам треба створити список. Список А, так і пишемо, А дорівнює. Перевіряємо, щоб у нас була англійська клавіатура. А дорівнює, список пишеться у квадратних дужках. Відкриваємо, закриваємо квадра-, квадратні дужки і спи-, пишемо список. Перелік, будемо його так, одинадцять, кома, вісім, шість, вісім, шість, вісім, дванадцять, дев'ять, сім, шість, дев'ять, сім, шість. Отже, ми склали список А. Тепер нам треба обчислити суму елементів списку А. Пишемо S дорівнює сум А. S дорівнює сум А. Далі нам треба набру-, надрукувати цю суму. Print S. Так. Тепер нам треба в-, визначити середнє арифметичне із цієї с-, е, ці-, цих оцінок. Тому середнє арифметичне називаємо А В. Буде дорівнювати S треба розділити на довжину всього списку. Тому пишемо len і в дужках беремо А. Так, написали обчислення. І тепер нам треба вивести на екран середнє арифметичне. Виводить на екран оператор print. Print. Пишемо функцію round і в дужках A V.
І відкрили двоє дужок, треба двоє дужок і закрити. Так, тепер нам треба порахувати, скільки учнів мають оцінку більшу за середнє арифметичне. Так як у нас е, лічильника ще не було, ми не використовували, тому ми лічильник обнуляємо, дорівнює нулю. І після цього, це новий рядок, я помилилась, так, К дорівнює нулю, і тепер нам потрібно включити цикл for item in A. Тобто пишемо for, і якщо це for, то нам треба закінчити цю команду двокрапка. Після цього нам треба перевірити, якщо у нас оцінка більша за середнє арифметичне, то ми будемо включати лічильник і будемо рахувати, скільки учнів мають оцінку більшу за середнє арифметичне. Отже, if, так як це, це, це умова перевіряється, знову закінчуємо двокрапка і включаємо лічильник. К буде дорівнювати К додати один. К дорівнює К додати один. І нам треба написати, вивести на екран кількість елементів більше за середнє арифметичне. Так і пишемо print плюс так, один, Enter натискаємо. І тепер print друкуємо, пишемо на початку строки під for. Print. Відкриваємо дужки, ставимо лапки і знову закриваємо дужки. І тепер будемо писати на українській клавіатурі, ось тут напишемо кількість елементів більше за середнє арифметичне. Так, виходимо на англійську клавіатуру, ставимо кому і пишемо К, тому що лічильник у нас, ну, має значення К. Отже, о, програму ми набрали, тепер нам треба її зберегти, це вправа вісім. Зберігаємо у свою папку, яку ми, так, пишемо ось тут вправа вісім. Зберігаємо. І якщо немає помилок, ми цю програму зараз завантажимо.
Так, отже, у нас сума елементів масива є шістдесят сім, середнє арифметичне вісім і оцінок більших за середнє арифметичне три. Це можна перевірити, якщо ми подивимось на програму. Середнє арифметичне вісім, значить оцінки більше за вісім – одинадцять, дванадцять і дев'ять. Три оцінки більше. Ось тут можна ще зробити там, де ми print писали середнє арифметичне, можна ось тут розшифрувати, там, де сума print, писати сума оцінок. Можна ще додати. За бажанням, будь ласка, виконайте це і розшифруйте, що таке шістдесят сім, що таке вісім. Дякую за увагу. Сьогодні ми з вами виконали вправу вісім, яка знаходиться на сторінці сорок шість. Знайшли середнє арифметичне оцінок для по проходженню тексту учнями. Це восьмий параграф функції та методи опрацювання списків. Бажаю вам успіхів в опануванні мови програмування Python. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Наступна вправа у нас дев'ята. Ще нас очікують друга і третя практична робота.